Наука це, це болюча точка.
Обирали студентського декана і на факультеті іноземної філології та соціальних комунікацій. п'ятого березня відбулися вибори, на яких ділили місце найголовнішого представника гуманітарного факультету. Пройшли вони регламентовано і без загрози перенесення. Попередній студдекан Ельвіра Корж звітувала перед факультетом про свою роботу. Згадала про всі заходи і дійства, що організовувала її команда. Загалом дії попереднього студдекану отримали оцінку задовільно. Кандидатами на посаду виступили Олена Касьян, Олександр Ковальов та Дмитро Павленко. Після презентації власних програм учасники мали змогу посперечатися на дебатах, на яких підіймали найрізноманітніші питання – від Wi-Fi в університеті до сумісності роботи в студентському деканаті та іграх в ка ве ен. Шляхом таємного голосування новим студдеканом обрали Олександра Ковальова, студента другого курсу, який навчається за спеціальністю реклама та зв'язки з громадськістю. І той, власне, пообіцяв діяти негайно.
Приступати з завтрашнього дня, тому що вже скоро тиждень нашого факультету та свято присвячене нашому факультету, і це потрібно робити в найближчий час. Тому вже терміново потрібно щось вирішувати.
В той же день факультет економіки та менеджменту також обзавівся новим студентським деканом. Колишнього ж, проте, теж не забули.
Я хотел бы пожелать самоуправлению факультета экономики только развиваться и помнить всегда, что мы работали э, за идею и ради трех букв ФЕМ.
Студентське самоуправління в нашому університеті.
Кандидатами на пост головного фемівця стали другокурсник Дмитро Котенко та першокурсник Владислав Філатов. Окрім них виступили Ігор Криловецький та Тетяна Закревська, які підняли тему чесних, несфальсифікованих і регламентованих виборів і згуртованості самого факультету. Кандидати ж збирали оплески після презентації власних програм.
Дірок в цьому положенні, так, які
Після звіту колишнього декана Анатолія Бондаря, презентації учасників їх дебатів шляхом таємного голосування обрали нового студентського декана. Ним став Влад Філатов, який випередив конкурента майже на двадцять голосів. Артур Татьянченко, Дмитро Солодовник, ТвійСумДУ.